З вами канал О Розсада. І сьогодні про те, які рослини ми вирощували методом равлик і що у нас із того вийшло. Отож, почнемо про все по порядку. Дві, два равлики це була, була, був базилік Віолет Кінг, ви бачите, двадцять третього був посіяний. Ось цей равлик показав себе чудово. Ми саме хотіли віднайти гарне насіння фіолетового базиліку, так як зараз із цим трохи проблема. Не завжди те, що написано на пачечці, відповідає тому, що сходить. Отож, оцей, саме цей Віолет Кінг посходив дуже гарно, ще й фіолетовий, хоча між ним попадається дещо й зелене, але, можливо, це бур'яни, будемо в це вірити. Отож, поки що Віолет Кінг дуже себе гарно зарекомендував і кольором, і сходами. Отож, метод равлик йому дуже і дуже підійшов, так як у ньому тепліше сходити рослинка. І наступний червоний рубін. Червоний рубін. Цей равлик також був сформований двадцять третього, але сходів тут майже нема. Поодинокі сходи є, але поки що не будемо нічого говорити про якість фіолетового базиліку, тому що дочекаємо ще декілька днів та тоді вже спробуємо робити висновки на рахунок червоного рубіну, так як тут іще не видно добре сходів. Щось потроху сходить, будемо сподіватись, що насіння таки себе гарно покаже і ми побачимо базилік саме фіолетовий. Отож, Віолет Кінг чудовий. Трошки бризнемо його ще водичкою та уже занесли на теплицю для закалювання. Так як я думаю, йому вистачить того тепла, яке знаходиться у самому равлику. Отож, Віолет Кінг. Також ми сіяли цибульку на розсаду, щоб потім висадити на город. Отож, Exhibition. Сходи дуже гарні, насіння навіть попідпирало ось цей верхній шар ґрунту попіднімало. Теж винесли на закалювання в теплицю. Отож, поки що будемо зберігати тут. Будуть рослини проходити закалювання. Хоча далі передають трохи похолодання, але, думаю, справимось. Наступне це була цибулька Дерек. Теж ми хотіли її виростити методом цим самим через розсаду, але розсада у равлику.
І що ми бачимо, уже частково і почало з'являтися, почали з'являтися частково сходи. Поки що мало, але, думаю, все теж буде із цією цибулькою добре. І наступна цибуля, яка найкраще, найшвидше зійшла, це Франциско. Отож, дивіться, яка гарна, зелена. Метод равлик, мабуть, дуже її подобається. Отож, фран... цибулька на розсаду Франциско дуже гарно виглядає. Все винесли у теплицю для закалювання. Ось такі результати нашого використання таких рослин, посів таких рослин на, росла, на розсаду методом равлик. В цілому задовольнило. Результати добрі. Хіба будемо чекати на ще одне насіння фіолетового базиліку, бо випробовуємо тільки ради того, щоб отримати гарне, гарну розсаду фіолетового. Віолет Кінг.